Епідемія крадіжок каталітичних нейтралізаторів у Британії майже закінчилася. Кінець ери крадіжок каталізаторів, що чекає на автомобілістів. У це важко повірити, але, схоже, період масових крадіжок каталітичних нейтралізаторів у Великобританії добігає кінця. За останніми даними, кількість подібних злочинів різко скоротилася, що, безумовно, є чудовою новиною для автовласників. Але що стоїть за цим падінням і на що тепер можуть націлитися злодії? Давайте розберемося, виходячи з останніх тенденцій і, звичайно, особистого досвіду. Як власник кількох транспортних засобів, я особисто відчув дедалі більше занепокоєння щодо безпеки своїх транспортних засобів. Кілька років тому, коли хвиля крадіжок каталітичних нейтралізаторів набирала обертів, я почув розповіді друзів, чиї машини пограбували прямо у дворі. Це змусило нас задуматися про необхідність додаткових заходів захисту, від сигналізації з датчиками руху до нанесення спеціальних міток на каталізатор. На щастя, ця потреба, здається, відходить на другий план. Чому різко впали крадіжки каталізаторів? Офіційна версія, озвучена поліцією та підтверджена даними, є спільною роботою правоохоронних органів та партнерських організацій. Створення баз даних викрадених частин, використання криміналістичних міток і, ймовірно, посилення патрулювання в уразливих районах – усе це сприяло зниженню злочинності. Однак я вважаю, що не менш важливу роль відіграли економічні фактори. Згадайте дві тисячі двадцять перший рік, пік цін на родій, дорогоцінний метал, що міститься в каталізаторах. Злодії буквально викупували гроші з автомобілів. Але з тих пір ціна на родій почала знижуватися, що значно знизило рентабельність крадіжок каталізаторів. Ключовий висновок – економічні стимули є потужним фактором впливу на злочинність. Коли прибутки падають, злодії шукають інші цілі. Зміна фокусу – крадіжка кабелів зарядного пристрою для електромобіля. Якщо крадіжка каталітичного нейтралізатора стає менш прибутковою, що зараз привертає увагу злочинців? Здається, відповідь криється у зростанні популярності електромобілів. За минулий рік кількість випадків перерізання кабелів зарядного пристрою для електромобілів зросла на вражаючі чотириста відсотків. Причина проста – ці кабелі містять цінну мідь, яку можна легко продати. Ця тенденція викликає серйозне занепокоєння. Власники електромобілів уже стикаються з низкою проблем, пов'язаних з інфраструктурою та витратами на зарядку. Тепер вони також повинні турбуватися про безпеку своїх зарядних кабелів. Особистий досвід: нещодавно я спостерігав, як працівник служби електромобілів встановлює джі пі ес-трекер на зарядний кабель. Це чіткий сигнал про те, що проблема стає серйознішою. Що робити автовласникам?
Незалежно від того, чи є у вас автомобіль з двигуном внутрішнього згоряння чи електромобіль, вам слід вжити таких запобіжних заходів. Паркуйтеся в добре освітлених і безпечних місцях. Це найпростіший і ефективний спосіб знизити ризик стати жертвою крадіжки. Встановити сигналізацію з датчиками руху. Це може стримати потенційних злодіїв. Нанесіть спеціальну позначку на каталізатор або зарядний кабель. Це ускладнить продаж вкрадених деталей і допоможе поліції в розслідуванні. Подумайте про встановлення додаткового захисту для каталізатора. Існують різні пристрої, які ускладнюють крадіжку. Будьте в курсі свого оточення. Якщо ви помітили щось підозріле, повідомте про це в поліцію. Страхування. Переконайтеся, що ваша страховка покриває крадіжку каталітичного нейтралізатора або зарядного кабелю. Роль приватних охоронних підприємств та інновації. Цікаво спостерігати, як приватні охоронні та технологічні компанії починають пропонувати рішення для захисту електромобілів. InstaVolt, наприклад, найняв приватну охорону та встановив джі пі ес-трекери на своїх зарядних кабелях. Це свідчить про те, що ринок усвідомлює проблему і шукає шляхи її вирішення. Коментар експерта: я думаю, що в майбутньому ми побачимо ще більше інновацій у сфері безпеки електромобілів, включаючи вдосконалені системи сигналізації, камери відеоспостереження та навіть кабельні замки. Проблеми з притягненням до відповідальності. Поліція визнає, що притягнути злодіїв до відповідальності може бути складно. Відсутність доказів і труднощі з ідентифікацією підозрюваних часто призводять до того, що справи не розслідуються. Це, звичайно, демотивує правоохоронні органи та створює сприятливе середовище для злочинів. Особисті спостереження. Я вважаю, що покарання за крадіжку каталітичних нейтралізаторів і зарядних кабелів потрібно посилити, щоб відлякати потенційних злодіїв. Також важливо покращити здатність поліції збирати докази та встановлювати підозрюваних. Висновок: адаптація до нових загроз. Здається, ера масових крадіжок каталітичних нейтралізаторів добігає кінця. Але це не означає, що автомобілістам можна розслаблятися. Злодії просто переходять до нових цілей, і наразі це кабелі для зарядки електромобілів. Власникам автомобілів необхідно пристосуватися до цих нових загроз і вжити заходів для захисту своїх транспортних засобів. Продовження зусиль у боротьбі зі злочинністю, покращенні поліцейської діяльності та впровадженні інноваційних рішень для захисту транспортних засобів.
Останній висновок: безпека – це постійний процес. Ви повинні бути пильними та вживати запобіжних заходів, щоб захистити свої транспортні засоби від крадіжки. Зрештою, безпека наших транспортних засобів є спільною відповідальністю. Тільки спільними зусиллями ми зможемо створити безпечніше середовище для всіх.